Доброго дня, друзі. Приїхали ми нарешті половити руками. Нарешті у нас потеплішало. І будемо брати зараз його.
Да, погода в нас сьогодні гарна, хоч уже і вечір, але все, все одно припікає сонечко, так що зараз заліземо, роздінемося і будемо валить карасів.
От іменно.
Отаке от красиве озеро. Погодка шепче просто. Ми вон по многим, по многочисленним просьбам уже не в чоботах, вже в штанах.
Да, зняли, зняли чоботи, йдемо в загон. Такі в нас позаростало вже тут, а все, людей, мабуть, немає.
Люди не їздять, мабуть, ми вже тут всю рибу виловили.
Один.
Зараз я цього візьму тут.
Короче, в'їбав, єсть?
Нема, ніхуя, я даже не почувствував. А ось яма дальше.
Не, тоже здорово, пизду, не пизда. Сука, съебався він.
Не ругайся.
Там іде?
Яма хороша була, да. Ось, ох, яма. Це твої пальці, блядь.
Яма є. Ями такі.
Ось, ох, ох ти що яма.
А ось вообще такі ями.
А карасів не чувствую.
То їх тут було дохеріще.
Ось дивіться, ще щось трошки.
Так, друзі, заходимо в загон, побачили карасів.
Дивись під ногами в тебе.
Де ж ти, козліна, надіваєшся? Мов, ти ж бачив, як мовив?
Да.
Сука, саксона.
Яма, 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 нема. Блядь, яма хороша, нема.
А я здорово був. Ай, я козочка. Такі ямки, бля. Сто.
Ще даже не потрогав, падла.
Ну, я одного потрогав, хороший тут. Хорошого. Дуже немає.
Блядь, ще одна яма і нема тут нічого вообще.
Есть.
Есть?
Да. Так, друзі.
Я тоді сам вернув.
Невеличкий, но є. Друзі, отакий от невеличкий красень. Ну, перший. Перший це красота. Додому. Богдан десь там в загон іде. Вода тепла, хороша, лазимо як норці.
Як чорнобривці.
Як кажуть, чорнобривці в нас є ламати. От тут зараз ми їх будемо душити.
Під ногами. Ой, що робиться? Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ага, он де диви жмурить.
Нема. В ямі сижу і нема, прикинь.
От така от рибалочка. Рибалочка гри... Ушов собака дика. Ось хороший який лапоть єсть. Отак от в прямому ефірі. Ребята. Грам шістсот п'ятдесят. Додому. І один тільки що ушов. А ну не плюхайся. Зараз ми його поза цим кущом тут душить будемо. Бачимо, дуже багато його поверху ходить. Карася нереально багато. Ось до... І стоїть він увесь у ямках. А почему? А потому що ось до під кущом яка яма, ой, і нема нічого. Боже, боже. Як кажуть, жизнь дала трещину. Так, друзі, поки два карася і один утік. Плюхається здорово. Зараз ми їх тут будемо душити. Ну, під зіллям, бач, немає ямок, а? Отут іменно такий участок із ямочками. Так, друзі, заходимо у нову локацію. Он, бачу, вже жмурить. Ой-ой-ой-ой-ой, ребята. Зараз він буде мій. Он де ось щучка гуляє, а тут карасик б'є. І он де, о, диви, тут жмурів.
Все, я йду до тебе, мені це надоїло. Я притворявся, що я не поймав.
А тут, друзі, нажмурю. І отакий шиш. Мабуть, він утік.
Ну, ти штативом ходиш. Типон, ямеля і нема.
Така вода прохладня, я тобі скажу.
Ну тут да, в тіньочку є таке.
Заходимо на ямку, зараз ми його отсюда будемо гнати. Потому що що? Карась дикий, хвіст великий.
Весь включив.
Так, друзі, тільки що з одного його міста три штуки втекло. Мішає пакет, треба кудись пакет, мабуть, ховати. О, заховаємо поки отак у штани. Щоб брати його двома руками. Ну що? І непогані карасі. Собака. Три штуки, прикинь.
В ямі були.
Угу. Отак от, друзі. Не все воно мед ложкою, як кажуть.
Ну так воно просто і ловить, як кажеться.
От іменно. Попробую його ще вихватити. А ну. І ще один був тільки що. Він вертається, бач сюди. Скотина.
Щас піду сам ще вернусь.
Зараз ми його. Ладно, будемо йти далі. Нічого. Ми ще по його вернемося щас. Так, друзі, перейшли ще на одну точку. Йдемо в загон. Зараз Богдан каже, буду на шістсот двадцять грам брати.
Молюска.
Пішов? Ух!
Ух, єбать, аж вистрибнув.
Нема. Не,
Сука.
Один,
Да. Попод ногами пройшов. Це вже хоч потрогав.
Да, ями немає, далі пошурить. А, здорово.
Він зараз вернеться сюди. Ну, провалюєшся.
Нема ями. Не готово.
Сука, аж подпригнув підар.
Ну невеликий, а? Там дивись, що тут робиться, вообще в жмурях.
Не, ну нормальний. Гріє сука паличка.
Ой. Є. Друзі.
Іграшки. Сука.
Я вже хер візьмеш. Гедзі кончені ще. Оце мені не нравиться таке. Так, ребята, у нас тут дві жмаліна. Ай-яй-яй, гедзі кусають. Живого місця нема. От собаки. Ідемо в оці прекрасні кущі. Хто знає ці кущі, той знає. Риби там повно. Зараз ми її будемо окружати, мені кажеться. Тому що окружена риба — це загнана риба. Ну, бачу, жмурив. Тупо вообще зажмурив і толку нема. Ями якісь.
Бля, така яма хороша й нема.
Я теж ось до такі ями. І под не стоїш. Ти жмурив. Ти жмурив, ти сидів. Ну що, йдемо туди?
Куди?
Туди.
Сюди заходити не будемо ще?
А просто хоч зайдемо. Тут тут шлях. Я їх вилежено повністю. Ну. Я взагалі не пам'ятаю, де він дівся, блядь. Вибирай сапіра.
Так, ідемо знову в цю сторону. Тут були хороші жмурі. Дуже важко зараз поймати. Він якби жмурить, но то лі на місці не стоїть, зразу тікає, як нас чує. То лі вже не дурак, научений.
Так, друзі, отакі от вернулися. І куди ми їх кидаємо? Звісно ж, в пакет. Оп. І зараз іще тут одна ямочка була. Збили, наверное.
Вон диви, що там робиться.
Ух, по ногах дав.
Волни луплять.
Ще, ще, дає, дає. Сука, ушов.
Владик щось там питався отузом задушити, не вийшло.
Бодя лапоть. Снимай. Все-таки получилось от такі от з полкіло. А гедзі кусають. Ах. От такі от, друзі. Піснілочки. Дуже хороший вазу. Я його здорово ось де ще тут жмурив. Обережно. Знову таке. Ой-ой-ой, утік, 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 утік. Один, один був. Утік.
Він зараз вернеться.
Може бути. Це ще ось одна яма була. Я її топтанув. Собака. Вообще даже не прижав. Так ось такі от, друзі, вон ями які. Де ж наступаєш?
Да.
Яма на ямі, но риба не везде є. Ну, карась. Ближче, ближче. Ну, у мене вже яма пошла.
Дивись, пішла.
І нема тут м'якуху. Даже й не тронув, а?
Ні.
Ось доволі. Є? Не.
Єсть, прижали.
Отак от, друзі, у чотири руки. Такого.
Держали дурака, бо буйний.
А, хорошо. Вода у нас отака о. Тільки день тепла, а вода тридцять плюс, мені кажеться. Ну я, якщо що, не тридцять плюс. <laughs>
Дивися, таки дивина, скажи, ти жара мене.
Так, поки виключ. Отакого лаптя. Ну, помільшало. О, поглибшало. Жмуря поки не бачу вообще.
А, сука, глибоковато.
Був? Єсть, нема?
Ні.
Ну, потрогала.
Сука, да. Воно виталкує тебе з води, блін. На глибині.
Глибина. Ого, ями і нема. А де ти дівся? Угу, був. Потрогав тільки. Додому.
Єсть.
Додому, друзі, додому.
Практически нырять надо, а гедзі луплять, аж шерсть завертається. Що, будемо нирять, а що робити? Ого, твою мать. Раді такого.
Ой, хороший.
От такі. Ще один був.
Ще яма, що ти, наверное, йшов.
Сука! Ушов, здоровий! А!
Кілограм вісім був.
Так, друзі, Богдан узяв нарешті.
Сразу двох.
Підсвинки з двох рук бере. Це такого ще ніколи.
Один батько, один син.
От іменно, батькин син.
Сука, це я зразу отигрався трошки. Яма ще продовжується, може ще щось буде.
шість двісті п'ятдесят.
Таку кубишку штурмуємо.
Так, друзі, почали штурмувати кубишку гедзів отаких от. Мільйони.
Ямка яка.
Ось де жмурить, бачу, вже б'є. Якщо б'є, то це все хорошо буде. Ого, вилизане. Ой-ой-ой, вилизане яке. А нема нічого, друзі. Кубишка, кубишка.
Отут ось теж в кубишечках вилизано.
Не сидить, ба, в кубишки він.
А?
Не сидить чогось в кубишки.
Може, що тінь.
Може. Да, вже гедзів шістнадцять штук убив.
шістнадцять?
Угу.
Слабий.
Так що забираємо.
Дідво.
Будемо переходити на ту сторону, тут у нас люди сидять. А там у нас таке грибне місце, друзі.
Вон диви, що робиться.
Грибні міста там дуже, ну не будемо людям, люди на вуличці сидять, не будемо людям пугати. Нирнув ось де, мені кажеться, треба брати його. А може ні. Летять з усіх сторон. Е.
Да, друзі, шахеди підерські літають з усіх сторон. Я думаю, вам даже чутно, як він зараз гуде, ублюдок. Його зараз даже по сонячній погоді видно може бути.
Може. Ого, тут глибина така.
Отут ось щось жмурить, треба, треба нирнуть.
Ау.
Так, а ну, стой.
І не видно. Нема?
Там і ями немає.
А я тобі казав.
Зря ниряв.
Гніда, блядь.
А ну дивись, де він, падла, летить.
Взагалі не видно, десь далеко за... От такі от апарати. Такі, грам шістсот-сімсот, не менше.
Ну ми менших і не беремо.
О! Ой, я не був.
Болт чи був?
Угу. Ще ями. Такі ями, що ось до вообще вилизана.
Угу.
Дай корягу тяну. Он де бачу жмурить зараз. Он де бачу.
Диви, що робиться.
Ні, це я ветки.
Да, а, точно?
Да, да.
Уверений?
Да.
А пошли дальше, щоб не пугати. Ну його нафіг. Пошли. Ну то жмурить там, де по, по кущах, то таке. Ух, ще ще чайка накинеться. Ну ти звідси.
Напасти хотіла.
Я жмурить ось в кущі вообще здорово.
Тому що на нас постійно якийсь дикий звір хоче напасти.
Там де він жмурить.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, парень.
У мене ушов гніда. Йду до жмуря.
Да.
Додому, каже.
Отакий хлопчина.
Ушов один.
Я вроде бы включив вже камеру.
От такий от другий.
Дуплетом.
Дуплетом бере. Ух, а дуплет як б'є по очам.
Яма хороша, сейчас проверим. О, з-под ноги ушел.
Ага.
Да, кажу ж, яма хороша була.
Нагідзя втопив нахер.
Двох, наверное, возьму.
Бери. У мене ушов гніда. Та хороший, я йому переступив.
Сука, дергается.
Взяв? Хоч одного.
Одного держу, другого хочу взять.
Бери їх.
Угу.
Есть? Сейчас я подожди, проверяю ось до жмуру.
Отак, хлопці, знов два. Знов батько й син. Придавив, аж кров у нього пошла, блядь.
Жмурить хорошо.
О, це дорвався.
А тут у нас жмурю нема.
Засос, хлопці.
Та хороший яке, а?
А цей да, син менший. <laughs> Мені кажется, тут ще є. Син вообще стояв, я його рукою просто чувствую, що він стоїть рядом.
Ну сначала хорошего взял, а?
Да. Да, дергався кріпко, блядь.
Он бы, конечно же,
Тут яма пизда, Владик, хороша така, блядь.
не матюкайся.
Сука, я це обріжу вже. Все, нема. Ну яма прям вилизана, вилизана, бля, я б сам такий сидів.
Блядь, корч по яйцях. Ух, ще гуде гнида.
Одного взяв, один може сидіти. О!
Охеря, ікра лізе. Ярик.
Отакий.
Та ти що?
Так, може ще один сидить, бо яма здоровенна.
Ребята, ребята, шість двісті.
Ага.
<laughs> Друзі, вже треба викидувати пакет, тому що не влазить.
Сюда, дорвався. Ямеля прям пиздец була.
Ага. Я, блядь, не одну ще поки не нащупав такий.
Ну, іди сюди, стань, блядь, просто.
Да я ось до нащупаю вже.
Ну, он, дивись, ось я в ямі стою. А ось не в ямі.
Нахера собі яма, блядь. Як ти прикинь, які свині там сиділи.
Ну, оці два ж сиділи.
Богдан ниряє, зараз буде облизень, мені кажеться, кілограма півтора з головою. Умул. Ребята, ребята, та ти що? Та-та, кіло, кіло.
Погнали, такий результат. Забили за час.
І не виходить даже.
Крупні просто не пролазять.
Які парубки. Отакі от монстри.
Монстри, монстри.
Отакі
Спочатку трошки взяли, потім йшли, йшли, думали, вже нічого немає, бо не, не ловилося. А потім як напали під конець, буквально за десять минут ще набомбили.
свині. Свині поросята, мальчики і дівчата. Так, друзі, в нас рибалка вийшла дуже гарна. Спочатку брали от таких карасів, а в кінці вже брали чуть-чуть поменше. Ну, Богдан брав як по локоть, мені кажеться.
Да, набомбили ми цей раз хорошо, за час справились, набрали даже трохи більше, чим надо, що оставимо собі, щось трошки роздамо. Тепер одіваємося, собираємося, їдемо додому.
Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Всім пока!
Всім пока!